Розповів цю всю історію. Йому стало погано, він впав в обморок, ну, десь, тобто стало погано, він впав.
Брат.
Брат. Працівники почали надавати допомогу. Я не хочу розказати про стан здоров'я брата, ну, тобто були якісь підстави, щоб це. Він плакав, і підозрюваний плакав разом з ним. Тобто наш підозрюваний щиро каявся в тому, що він зробив. Брат це, ну, я так розумію, що це. Остання фраза, якщо ви побачили, що він цю людину і три крапки, ми не чуємо, що там сказано. Але на наступному е, записі буде чітко зазначено про те, що брат знав про те, що підозрюваний вбив в першу ж ніч, коли сталося вбивство. В даному випадку просто запис такий, що ми не хотіли домальовувати якісь слова і дописувати. Але чи наступний, чи через один запис буде це підтверджено. Мені дуже прикро, коли сім'я, а я переконаний, що мама, скоріш за все, також про це знала. Тому що дуже швидко були постирані речі, штани не вдалося постирати десь, чи забули, чи ще щось. Дуже швидко е, дзвінки до свідків, що скажіть, що в нього там не ніж, а пласкогубці в кишені було. Дуже яскраво на першому записі чути, коли як так могло статися, статися не те, що він зізнався в вбивстві, а статися те, що він зізнався. Як так його не били, а він зізнався? Оце дивується, на мій, на мій погляд, як не начальника поліції, як, на, як громадянина. Я вже аналізував десять, десять разів ці записи. Мама дивується, на мій погляд, як він так зізнався. Тому що вони вже готувалися до того, що все рівно ми до нього вернемося, і все рівно все тайне становиться явним. Прошу наступний запис.